Боєць Нацгвардії за позивним "Чикаго". Йому вже за 50. Він підтримує на фронті свою гарну фізичну форму. Не відступив і не кинув свої позиції та побратимів, навіть коли довелося розпочати двобій з танком. Портрет героя у сюжеті Світлани Шекери.
На початку Великої війни він волонтерив, а коли вивіз родину на захід країни, одразу пішов до військкомату. Після курсу молодого бійця зі службою знайомився вже в окопах під Балаклією.
Перший бій у нас був того дня, коли ми туди приїхали. Ми одразу потрапили під мінометний обстріл, і ми, напевно, добиралися там до позиції. У нас було метрів 300-400. Ну, ми добиралися там понад годину, так важко було дійти.
Далі контрнаступ. Під Куп'янськом Чикаго був у розвідці. Заходили з побратимами через сіру зону. Уже там його поставили командиром роти. Через те, що воював із підлеглими пліч-опліч, розповідає, і ставлення до своїх хлопців інше, і з мотивацією простіше.
Знаєте, я дійшов висновку, що мотивувати бійців можна і потрібно, мабуть, лише власним прикладом. У мене був інцидент, коли ми були в Кремінній. Хлопці трохи відсунулися, просто відійшли на раніше підготовлені позиції. Ну, завдання поставили повернути ці позиції. Ситуація була досить складна, і позиції були дуже важливі. У нас там були хлопці, яких тільки призвали, без бойового досвіду. Вони ніби трохи замандражували. Я сказав, ну якщо ви чогось там переживаєте, значить тоді піду сам. Ну, хлопці зібралися і пішли разом зі мною. Вдало все відбили, усе повернули.
Власним прикладом тримав позицію під Кремінною, навіть після серйозного поранення, коли на його КСП вийшов танк.
Ось сюди. Броня нижче – це тканина, і зайшло туди. Я потім просто звернув увагу. Уламок лежав прямо на артерії. Пощастило. Лікар сказав, у сорочці народився, бо не врятували б.
По факту Чикаго – це людина, яка билася один на один з танком. Тобто за 200 метрів від нього був танк, який по його позиції, там на КСП ще інші хлопці були, і вони прийняли бій з танком, який стояв і прямо на них якби їхав і стріляв. Тому, я думаю, оцей вчинок дуже його описує добре.
За 2 роки характер ведення війни дуже змінився, каже боєць. Ворог технічно дуже добре оснащений, тож і нам треба постійно вчитися, аби протидіяти.
Технічна складова у них на іншому рівні, це відчувається і за манерою ведення бою. На початку війни такого не було. Зараз, звісно, досить складно із цим боротися, тобто треба постійно модифікуватися, щось вигадувати нове.
Чикаго впевнений, нині він на своєму місці і не розуміє тих чоловіків, які ховаються від призову.
Я не сприймаю тих чоловіків, які, припустимо, просто ходять, живуть звичайним мирним життям, коли відбуваються такі речі, коли там гинуть діти, жінки та старі, сидіти вдома і не брати жодної участі у цьому. Я не можу пояснити, що у людей в голові. Бояться всі, бояться всі, тобто кожна людина боїться. Ну, одні бояться і роблять, інші бояться і нічого не роблять. Ось і вся різниця.
Після війни найбільша мрія бійця – обійняти рідних і жити звичним життям у рідному Харкові. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.